Відеоогляд на вертикальний колун мого виробництва, версія 2.0. Отже, маємо двигун 5,5 кВт, 3 фази. Маємо гідроциліндр, 100 мм робочий поршень, 50 мм діаметр штока і 25 см ніж. Ніж виконаний з ресори. Ось тут вона як вставка, в заготовці зроблений прорізь, туди вставлена ресора і обварена. Ресора заточена на фрезерному станку. Ось таку має заточку. До речі, вже 50 метрів дров переколов. І ніж без зазубин, без нічого, в ідеальному стані. Я сам дивуюся. Далі маємо шланги. Італія. Привіз з Німеччини. Розподільник Болгарія R80. Далі. Насос. Звичайний НШ-32. Значить, в нас є регулятор тиску, є датчик тиску масла. Можна виставити собі, я виставив на 100 бар, працюю в мене на 100 бар. Так, муфта. Муфта Жигуль коробка. Це з'єднання в нас від двигуна до маслонасоса. Далі. Маслобак приблизно 60 літрів. При об'ємі 40 літрів в системі, в роботі на спекі достатньо масла, щоб не грітися. Ось такий апаратик. Управління за допомогою ноги. Натискаємо, він опускається, пускаємо, автоматично підіймається. Ось так. Тут у нас організовано. Ми вмикаємо, вимикаємо запобіжний автомат. Ось такий апаратик.